Вона йде.
Минулого разу, коли я залишалася з тобою наодинці, я лежала скривавлена на полі. Тому вона залишається.
Ти справді думаєш, що я намагався тебе вбити? Ти була моїм запасним планом. Запам'ятай, що укус – це те, що пробудило твої здібності. Думаєш, що така сила виникає сама по собі. Я іскра, яка запалила твій вогонь.
Ти ледь не вбив її.
Сила не приходить без невеличкого болю чи боротьби.
Я не просила її.
Але ж ти прийняла її.
А я думала, що ти промив їй мізки і використав її, щоб повернути себе до життя.
Щоб я міг бути тут, допомагати їй оволодіти своїми здібностями, хіба це не дивно, що все закінчилось там, де й почалось?
Він божевільний. Ми йдемо.
Ти хочеш знати правду, Лідія? Крик не дає тобі сили. Він лише допомагає заглушити шум, дозволяючи тобі чути те, що тобі справді потрібно. Я можу допомогти тобі сконцентруватися на тому, що ти чуєш.
Але ти хочеш щось мати натомість.
Ні, я присвячую своє життя допомозі нарцисичним дівчатам-підліткам. Звичайно, я хочу, щоб мені щось повернулось.